Авіакатастрофа на Волині там просто на житлові будинки впав літак. Ан-2. Рятувальники вже заявили, що пілот був, політ був несанкціонований, і пілот знизився до небезпечної висоти та зачепив дах одного одноповерхового будинку у селі, селі Промінь Луцького району. Внаслідок аварії загинули пілот та ймовірно пасажир. Більше про обставини знає Сніжана Шевчук. Я до собі встиг підрізати дерева, а сусід не встиг, то йому так. Самоліт вибрізав як бензопилою, просто покусило все. Юрій Козлюк намагається підрахувати збитки, завдані нічною катастрофою. Удома він сам із бабусею. Мати хлопця та його семирічна племінниця в лікарні із шоком. Батько подався за будматеріалами. У хаті ні стелі, ні тепла, ні світла. Дякувати Богу, каже, що самі живі лишилися. Зачепив дах і ще й крилом комена, і це вирвало там коробку з тієї сторони. Суцільна трощань на сусідньому подвір'ї. Тут у літака відірвало крило. А за кілька метрів від хати він впав на дорогу і вибухнув. Шансів вижити у пілота не було кажуть очевидці Тут все горить, все палає, я вискочив, до провода все валяється і почав дзвонити. 101, 102, 103. і шок бабу лечо відкачали. Ну, ще такого все тікає. Страшно, бо ж нас кожні газ, і візьміть, якби бухнуло. Причини авіакатастрофи волинські правоохоронці не називають. Зазначають лише, що Ан-2 був завантажений білоруськими цигарками, а нічні польоти заборонені. Висновки робитимуть національне бюро розслідувань та транспортна міліція. Місцеві ж припускають, що заходячи на посадку у темряві, пілот не розрахував висоту. Йому помішала помішав наш будинок, ну ці дерева всі, і виходить, втратив висоту. Тут грубиста місцевість. Селяни кажуть, кукурузника бачили не раз і в небі, і на аеродромі серед поля. Донедавна такий літак належав місцевому сільгоспідприємству та вже кілька місяців, як воно збанкрутіло. Можливо, це і не цей літак, можливо, цей що був стояв тут. Може, десь розсіває він добре. Ну і стверджувати, чий він є. Я. Ну, навіть не беруся два роки тому. На Волині за схожих обставин у авіакатастрофі загинуло двоє людей. Тоді силовики заявили про викриття повітряного контрабандного каналу, але винних так і не знайшли. У сьогоднішній аварії повітряного судна теж багато роботи для слідчих. Правоохоронці зараз намагаються встановити, кому належав літак зробити це за бортовим номером. Також неможливо усе знищив вогонь. Сніжана Шевчук Ігор Куліков, Волинь Спецкор 2+,2.